Доброго ранку. Привіт з Фінляндії. Сьогодні у нас прибиральний день. Я знаходжусь в кімнаті для сушки білизни. Вивісила постіль свою. Дивіться, тут так ще можна вішати. Але така широченька кімната, освітлена. Стоять такі прибори для сушки. І зараз я вмикаю на чотири години сушку. Зверху починає працювати вентилятор і запрацював ще якийсь агрегат. Через декілька хвилин я прийду і зніму вже сухе, суху білизну. На вулиці дощик у нас, але пройдемо коридором. Зверніть увагу, є східці. На цих східцях можна дійти до шостого поверху. Ліворуч пожежна безпека, ліворуч знаходяться е, обяви і список мешканців, де хто мешкає, е, е, час і скільки градусів. Праворуч знаходиться ліфт, на якому можна проїхати куди хочеш, на шостий поверх. Тут кімната для комори. Кожна квартира має свою комору. В тій коморі можуть знаходитися речі, які зараз не потрібні для використання. Тобто лижі, санки, все таке інше. Тут е, кімната для веломашин. Веломашини знаходяться дитячі, чоловічі, жіночі, але ж ще ставлять і коляски. Е, З боку будинку знаходиться вихід. І ми можемо з вами бачити, що, вийшовши в цей вихід, тут знаходиться дитяча, дитячий майданчик. Там пісок, декілька качелей, і діти тут можуть гратися. Ще й навіть дехто залишив е, машину, грабельки і камінці. Попереду більш такий для дорослих качелі е, дітей.
Бачите, можна сісти і покататися. Нижче хочу сказати, що газон прибраний, дуже красивий. І дивіться, як охайно біля клену зроблена клумба. Білі-білі красиві кущики. Але ж туди, коли сходити вниз, можна побачити камінці. Вони просто прикрашають е, е, територію біля будинку. Е, обов'язково є де поставити машину. Клени було молодці, так буяють. Дощ сьогодні пройшов дуже добре. Але там, на дальньому майданчику, там тільки почасово можна. А тут е, кожен займає свою зупинку і оплачує е, обов'язково за використання цієї зупинки. Біля будинку обов'язково є для велосипедів. Дивіться, велосипеди стоять. Зупинка для велосипедів. Велосипеди стоять і дитячі, і дорослі. Ой, як красиво. Обов'язково є урни. Зараз ми бачимо, що чищалка для взуття. Зверніть увагу. Можна почистити взуття. Зараз я заходжу знову і показую, що номер один – це сушка для нашої білизни. Ось так ми і живемо. Коли людина заходить до під'їзду, обов'язково вмикається світло. Виходить людина з під'їзду, світло вимикається. Ось так і живемо. До зустрічі!